Чи може допомогти? Вона мене нарешті відпустила. Параноїки. І сьогодні ми оглянемо покинуте містечко Шелбі оукс Я шукаю Райлі уже 12 років. Я знаю, що моя сестра не померла. Тіла були знайдені за межами Шелбі оукс Кайлі Бреннан досі вважається зниклою безвісти. Коли ми востаннє бачилися, вона сказала, що бачила чоловіка, який стояв за її вікном. І дивився на неї. Ви тут живете? <гум> Де моя сестра, <гум> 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 райлі.